Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні поговоримо з вами про гаївки та веснянки, дізнаємося, що таке закрита композиція, центр композиції, а також виготовимо вітрячок. Промінчик веселий заглянув у клас і вколо велике зібрав, друзі, нас. Нумо, з'єднаймо долоньки свої і радо всміхнемось, я вам, ви мені. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати можна лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Дослідіть, будь ласка, картину. Що на ній зображено? Вкажіть жанр цієї картини. Правильно, діти, це портрет, тому що зображені люди. Що є центром композиції? Що зображено на другому плані? Які кольори переважають на картині? Здавна українці віншували прихід весни гаївками, веснянками та веселими танцями. Гаївки, діти, це весняні пісні, які під час великодніх свят виконували діти, парубки й дівчата. На відміну від гаївок, веснянки співають упродовж усієї весни. Веснянки і гаївки часто співають у хороводі. Розгляньте живописні картини. Порівняйте їх за композицією, колоритом. Зверніть увагу, як у них передано рух танцюристок. Обидві картини вони мають яскраво виражений центр композиції танцювальних дівчат, до яких прикуто всю увагу. Отже, композиція цих творів закрита. Запам'ятайте, існують закрита і відкрита композиції. Ознаки закритої – це чіткі межі, побудова за формою кола, квадрата тощо. Ну, ми й ми закличемо тепле сонечко. Послухайте пісню «Вийди, вийди, сонечко».
Вийде, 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 сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
А щоб сонечко рано вставало і яскраво світило, зробимо сонячний вітрячок. Нехай швидко крутиться і всіх звеселяє. Для сьогоднішньої роботи вам знадобляться ножиці та клей. Давайте з вами пригадаємо інструктаж, правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання.
І пригадаємо правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікацій і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлики посуд помити. Ну що ж, дітки, подивіться відеодемонстрацію практичного виконання роботи створення вітрячка.
Привіт, мої любі друзі! З вами я, Тута, і ви дивитесь «Веселі саморобки». І сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий чудовий вітрячок. З ним дуже прикольно виходити на прогулянку, особливо коли є вітер. Тоді вам не треба крутити його пальцем, бо вітер це зробить за вас. А щоб зробити ось такий вітрячок, нам потрібен кольоровий папір, ножиці, клей, звичайна кнопка, але будьте дуже обережні, бо вона гостра, і дерев'яна паличка. Але якщо ви не маєте дерев'яної палички, то візьміть звичайний простий олівець. І починаємо! Уважно слідкуйте за моїми руками і нічого не пропустіть. Ми веселі саморобки! Беремо аркуш і складаємо його навпіл. Ми з великого прямокутника робимо два маленьких. Ось так. Дивіться, дуже-дуже уважно робіть це все. І робимо маленькі два прямокутники. Тепер з прямокутника робимо квадрат. Ось тако по діагоналі його складаємо, а зайве, як завжди, відрізаємо. Розгортаємо наш квадрат і ще раз його ось тако складаємо. Куточок до куточка. Розгортаємо і ножицями робимо надрізи по нашим лініям. Ось цим. Але не до кінця. Дивіться, ось так. Тепер беремо один кінчик, другий. Так, цей пропускаємо, беремо третій. І ще один. І ось тако дуже-дуже міцно тримаєте, складаєте в серединочку. Тримайте дуже міцно. А щоб вони не розбігалися, беремо кнопку і ось тако проштовхуємо його. А тепер дерев'яну паличку прикріпляємо до нашого вітрячка. Ось так, кнопкою.
Наш вітрячок готовий. Збирайтеся і скоріш на вулицю гратися. А ще ви можете його комусь подарувати. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Не сумуйте, фантазуйте! До нових зустрічей! Па-па!
Ух, зараз награюся!
Ну що ж, дітки, приготуйте все необхідне для вашого чудового вітрячка. Не забувайте бути обережні з кнопочкою. І ще ви можете куточки вашого вітрячка приклеїти всерединці, щоб він не розпадався. Ну що ж, дітки, до роботи! Сподіваюсь, у вас вийшли чудові вітрячки. Будь ласка, надішліть фотографію в нашу галерею. У вільний час за бажанням зробіть сонячний вітрячок у подарунок вашим молодшим братикам чи сестричкам або просто знайомим дітлахам. Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Оберіть відповідну ромашку вашому настрою на уроці. До побачення!